У люті морози без газу, світла та води можуть лишитися жителі Трьохізбенки, що на Луганщині. Пошкоджені бойовиками газотранспортні мережі відновити не можна, оскільки газопровід пролягає через Сокольники, селище, яке розташовано на лінії вогню між українськими військовими і збройними формуваннями ЛНР, зауважив губернатор Луганщини Геннадій Москаль. Також через постійні обстріли не сила відновити і електропостачання, відтак селище і без води. Справжній колапс пообіцяли подолати представники моніторингової місії ОБСЄ. Вони погодилися бути посередниками між Луганською ОДА та Всевеликим військом Донським.
Нема світла, нема води, нема газу. Це єдине, і ми безсилі. Ну, повна гуманітарна катастрофа. Ще якщо вчора це було більш-менш терпимо, тому що була температура, сьогодні температура, бачите, пішла різко вниз. Ми сказали, що все, точка критична. Це самий крайній спосіб завтра. Вони сказали, що вони завтра туди поїдуть, особисто зустрінуться, доповідять в Київ. Других способів установити контакт і відновити роботу, будемо казати, бригад, які би відновили воду, газу і електропостачання, чим ОБСЄ, у нас других контактів немає.